Поїхали.
Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття ознайомлення із соціумом. І тема заняття у пташнику. У чубатих дочок по сімсот сорочок, по сімсот спідничок, а без черевичок. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Так, діти, це курчата. Молодці. А зараз в нас з вами гра «Збери курчатка». Що нам потрібно для курчатка? Велике коло, маленьке коло, трикутник, маленьке чорненьке коло і ще червоний трикутничок. Ось зараз ми з вами подивимось, як же ми його збирали. Ми поставили великий трикутник, вгорі маленький трикут, коло, маленьке коло, очке чорне коле, дзьобик червоний трикутник і хвістик жовтий трикутник. Ось таке в нас получилось курчатко. І ви ж таке зробили, молодці! Які ж гарні у вас курчатка вийшли. А зараз пограємо в гру «Знайди маму». Це, діти, хто в нас? Так, це курочка, ходить птаха по подвір'ю, грібінець, бородка пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам снесе вона яєчко. Знайдіть, де ж тут її діточки? Так, ось вони курчатки, це мамини діточки, курчатка. Повторіть, у квочки курчатко, курчата. Молодці. Ось подивіться. Півень, курочка і курчата. Молодці. Так, а це в нас хто? Так, це гуска. Де її діточки? Так, ось вони. Це гус, гусята. Це гусята. Гуска Гусенята, подивіться. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. В нього лапи й дзьоб червоні, не годуй його з долоні, дуже гучно загелгоче і тебе вщипнути хоче. Молодці, це гусак. Ось він, а це гуска, а це гусенята. Повторіть, гусенята. Молодці, які ж ви в мені, в мене гарні. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плекатий червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно? Так, качка. Качка. А хто ж її дітки? Оце? Молодці, це не це гусенята. Оце? Молодці, це курчата. Ось її діточки, каченята. Каченята, повторіть. Молодці. Ось подивіться. Качка, а це каченята. Молодці. Ще раз подивимось, хто тут. Пух, птах надувся, ніби пан. Сірий одягнув жупан. Ходить двором і белькоче, налякати діток хоче. Керувати змалку звик цей поважний птах. Молодці, це індик. А де ж його діточки? Ось вони. Молодці, це не її, не його дітки. А я кажу, оце. Ой, які ви молодці, це не її дітки. Оце? Теж ні. А це хто? Так, це індичата. Це дітки індички. Молодці. Подивіться сюди. Індик, індичка, індичата. Молодці. Молодці, які ж ви гарні. А зараз, дітки, зробимо фізхвилинку. Дома повторіть. Молодці. А зараз пограємо в гру «Хто що їсть».
Це в нас хто? Качка. Вона буває білого кольору, вона буває і коричневого кольору. Бачите? Качка. Що ж вона їсть? Відварну картопельку. Вона їсть і горох, і кукурудзу, і зернятко, і крейду, щіпле травичку. Обов'язково вона мелкий гравій, а також ботву бурячка. Молодці. Індик і курочка, що ж вони їдять? Вони їдять зерно, крейду, теж ботву бурячка, шкарлупу яєць, комбікорм, курочка черв'ячків їсть, і тикву, і картопельку, і травку щіплють, і роблять ось таку суміш, і відварну картопельку, і різні-різні насіння. Молодці! Ви гарно впорались, запам'ятали? А зараз, дітки, в нас ліплення. І ми з вами зліпимо. Послухайте. А зараз, діти, в нас з вами ліплення. Пір'ячко жовті, дзьобик маленький, клює зернятка. Хто, діти? Так, курчатко маленьке. І ось що ми взяли шматок жовтого пластиліну, розділили його на три частини. Взяли одну частину і між долоньками скатали в маленьке коло. Потім з, з великого шматочка скатали між долоньками великий шар, ось такий, ось такий. Маленький шматочок ми зробимо підставочку. Хвостик відтягнули, з маленького червоного шматочка зробили трикутничок і примазали до голови, а також чор... із чорного шматочка зробили два очка. Ось так. Подивіться, що в нас повинно вийти.
Молодці! А ось подивіться далі, як ми робимо це. Бачите, так ми робимо каченятко, якщо побажаєте. Молодці! На все добре. До зустрічі!